Так, масажний пістолет. Зразу вияснимо, що масажний пістолет, фасціальний пістолет, або ще його називають на англійській мові fascial gun або massage gun, це все назва одного того самого інструменту. ПЕРКУСОР — це інструмент для перкусійного масажу. Він є різних, звичайно, моделей, модифікацій. Це, що я вам показую, це самий простий для самих початківців, але зазвичай всі ці перкусори, вони мають одну особливість, вони мають частіше за все таку форму, там то вже все модифікації. Вони працюють від акумулятора, і це дуже зручно, тому що немає ніяких шнурків, які вам заважають. Є окремо зарядний пристрій і є базовий набір, скажімо так, насадочок, яким ви можете користуватися. В деяких масажних пістолетах їх більше, в деяких менше, але зазвичай насадка м'ячик є у всіх пістолетах, у всіх є такий ріжок для паравертебральної роботи вдоль хребта, є насадка для роботи з тригерами і є отака пласка насадка для роботи більш жорсткої з м'язами, а також, я покажу, як можна ще її використовувати. І насправді навіть такою простою моделлю, яку я демонструю, можна отримати достатньо хороші результати, якщо ви вмієте ним користуватись. Тому що можна купити найдорожчий перкусор за там в 10 разів дорожче, ніж, наприклад, ця модель, і не вміти ним користуватись, і не отримати необхідного результату. А як саме користуватись ним, я покажу вам. Так, першу насадку покажу, як працювати з м'ячиком. Це достатньо універсальна насадка, можна нею працювати з м'язами, з тригерними зонами, можна створювати вібрацію, коли ми хочемо рідини порухати по тілу, наприклад, в тих же целюлітних програмах. Просто для того, щоб зробити різноманіття і відпочити, коли ви робите розминання. Хоча ну, для мене більш цікавіше працювати з місцями кріплень, те, де нам важко реально працювати руками. Але, в принципі, цю насадку ви можете зекономити час. Але, як для мене, саме ефективне примінення – це якраз стопи, на м'язи на стопах і або якісь крупні м'язи, які ви можете працювати. Вибрали швидкість. Зазвичай швидкість, ну, мало хто працює на низьких швидкостях, беруть максимальну або середню швидкість. І якщо ми беремо, наприклад, беремо підосний м'яз, ми предполагаємо, що там є тригерна зона або спаєчний процес, нашої пацієнтки точно є. Ми можемо направляти і пропрацьовувати цю зону або підготовлювати для роботи, наприклад, акупресура, коли будемо тиснути, або стретч, контрстретч, для того, щоб пацієнту було не так болючіше ваше основне розпрацювання, основне, то ви спочатку пропрацьовуєте його Перкусор. В антицелюлітних програмах ми пропрацьовуємо зазвичай там м'які тканини, да, там сідниці, нижні кінцівки. І якщо ви сповільните рух, ви побачите, як хвилями рухається наше тіло, оскільки воно складається з рідини, і ви зрозумієте, чому рідина при такому, скажімо, такій дії на тканину буде дуже гарно розповсюджуватися, якщо ви вже розпрацювали, звичайно, спайки. Ну і, звичайно, безпосередньо основна ціль перкусії, пам'ятаєте, дуже ефективна при бронхітах, пневмоніях для відходження мокроти. Для цього ми працюємо з грудною клітиною, спереді, ззаді, якщо це жінка, тільки обережно там, де молочні залози, щоб не травмувати, бо дуже ніжна тканина. Я покажу зараз, як ми будемо працювати паравертебрально в області грудної клітини. Тільки пам'ятаємо, в нижній частині, де нижній край ребер, знаходяться нирки, і по них не можна робити вібрацію для того, щоб не травмувати нирки. Включаємо необхідний режим і ми просто пропрацьовуємо паравертебрально. Тобто і тут ми трошки довше затримуємо, повільно рухаємося, тому що ціль наша створити вібрацію в грудній клітині, щоб слиз міг відійти з альвеол і людина могла збавитися за рахунок відхаркування від лишнього слизу. Звичайно, можемо що це зробити? Вдоль ребер, по реберним дугам. І робити це повільно, не спіша. Тут якраз можна включати не максимальну швидкість, а на середній помірній швидкості, тому що була вібрація така чутлива. Ми можемо взяти там купол легенів пропрацювати. Ми навіть можемо пропрацювати через лопатку край легенів. І так само ми працюємо на паралельній стороні, пропрацьовуємо паравертебрально і знову всю грудну клітину. Проходимо це довго. Це ви можете тут вже якраз такий варіант, коли ви працюєте довго, хвилин 10-15 пропрацьовуєте, для того, щоб була тривала вібрація і краще відійшла мокрота. Якщо ви знаєте, з якої сторони більше мокроти, на тій стороні, звичайно, ви працюєте більш тривалий час. Так, дивіться, не дивлячись на те, що я казав, що такою насадочкою ліпше за все робити міофасціальний реліз, це не означає, що ми пасивний міофасціальний реліз, це не означає, що ми не можемо виконувати активний міофасціальний реліз, да, там по Майерсу ми можемо використовувати і таку насадочку, бо пацієнту вони більш приємні, і вона універсальна, можемо для всього її використовувати. Я покажу і ту, і цю насадочку. Що ми робимо? Ми просимо пацієнта виконувати рух, згинати, розгинати руку. Тобто ми зараз будемо працювати з біцепсом. І коли біцепс у нас буде розтягуватись в цей бік, ми відповідно будемо рухатись проти розтягування біцепса і тим самим зміщувати фасцію в інший бік. І буде такий процес відбуватись, що буде призводити до розривання спаєчних процесів. Це в випадку, якщо у пацієнта укорочений біцепс, а це дуже часто в наш час. Тому попросили пацієнта вийти в ісходне положення, включили ваш перкусор, поставили його на біцепс і просимо пацієнта розгинати руку. І виконуємо рух в інший бік. Для пацієнта це не болючий процес.
І достатньо активно. Підготували, я казав, цю насадку використовую для підготовки пацієнта. Підготовили, переходимо до іншої насадки. Це насадка такого типу, це насадка для роботи з тригерами. Тригера зараз всі достатньо багато з ними працюють, але для себе майте на увазі, така насадка, вона пластикова, вона достатньо жорстка, і якщо ви будете дуже сильно натискати на необхідну зону, з якою ви працюєте, ви можете зробити людині травму, достатньо велика може бути гематома, пошкодження, і, можливо, ви розпрацюєте тригер, але потім у вас буде там пошкодження і може бути спаєчний процес уже після травми, яку ви нанесли. Тому дуже обережно і акуратно регулюйте швидкість, яку необхідно, а основне – це силу натискання на зону, з якою ви працюєте. Тому з цією насадкою дуже обережно. Я вам покажу роботу з тригерними зонами, в даному випадку з підосним м'язом, бо пацієнт якраз на нього скаржиться. Цей м'яз дуже тонкий і зразу знаходиться на кістковій структурі. Чому саме на ньому я покажу, що от чому легко травмувати неї, тому що ви будете наносити перкусію, удари прямо практично по кісті. Якщо ви дуже сильно натиснете на тканини, ви зробите травму. Звичайно, що якщо б ми працювали там на сідниці, наприклад, на грушеподібному м'язі, там менша можливість травмації, бо там більша амортизація за що того, що велика жирова тканина і м'яз достатньо там широкий. Тут цього немає, тому от якраз це дуже добре місце, де ви повинні вчитися, як регулювати силу натискання. Взяли і просто поставили, і під вагою самого перкусора виконуємо цей рух. Тобто не тиснемо. Вам не боляче?
Нормально.
Тобто і пацієнту комфортно, і вам. Тобто ви краще потихеньку і подовше попрацюєте, чим ви зразу травмуєте вашого пацієнта. Звичайно, спочатку ви повинні знайти тригер, допустимо, що він є, і вже поставити безпосередньо на сам тригер. Тут більш чутливіше, правильно?
Угу.
Так, більш чутливіше. Але ми не тиснемо тільки вагою, як блейдом. Там вагою блейда, тут ми вагою самого перкусора. Ця насадочка, це, як я вам вже казав, для роботи паравертебрально вдоль хребта, а також можна працювати, коли вам треба захопити м'яз з двох сторін, або вам зручніше його пропрацьовувати, ну, скажімо так, в двох проекціях. Тому використовую цю саме насадку. Але основна його ціль – це робота паравертебрально вздовж хребта. За все підходить працювання паравертебральних зон, тобто вдоль хребта, де в нас основні м'язи, екстензори, розгиначі спини, які страждають при проблемах якраз з хребтом. Ми направляємо його і працюємо паравертебрально. Ми можемо просто його просувати, а можемо ще додавати таку пунктуацію, пунктиром рухатись. Можемо просто проскользувати. І як я ще вам казав, що ця насадочка зручна, коли нам потрібно пропрацювати, наприклад, м'яз з двох сторін або зайти в місце, де ви не можете зайти ніякою іншою насадкою. Ну, наприклад, мені потрібно пропрацювати або під лопаткою м'ясо, або зубчик, який кріпиться з внутрішньої сторони лопатки. І от я можу таким чином, поставивши руку так, щоб лопаточка відійшла, працювати з цим м'язом. І одночасно будемо тут працювати і трошечки з міжреберними, але в основному це буде якраз підлопаточний м'яз.
Ми можемо її навіть підняти і працювати з внутрішньої сторони. Ніякої іншої насадки у нас так не вийде. Це моя сама улюблена насадка, оскільки я використовую перкусор в основному як допомога роботи з тригерними зонами і з фасційними укороченнями, і мені для того, щоб розслабити м'яз, потрібно пропрацювати місця кріплення, подіяти на сухожильне веретено для того, щоб викликати рефлекторне розслаблення м'язу, а потім на тригерну зону. Тому я використовую цю насадку, але працюю не плоскістю. Плоскість предназначена для роботи, більш жорсткої роботи з м'язами, а, скажімо так, торцевою частиною цієї насадочки. Я покажу, як саме. І тоді вам достатньо буквально декілька хвилин на кожен м'яз, щоб викликати рефлекторне розслаблення. І плоскостю ви можете працювати як фасціальний реліз, коли ви зміщуєте м'які тканини по відношенню до м'язових тканин, якщо є спаєчний процес, таким чином ви дуже легко його пропрацюєте. Якщо в класичному релізі треба, щоб людина скорочувала м'яз в один бік, а ви рухали фасцію в інший бік, то тут це робиться за рахунок вібрації самого апарата, і людина може не приймати участь. Тобто ви можете пасивно викликати розробку спаєчних процесів, фасціальний реліз без участі вашого пацієнта. Це набагато прискорює і упрощає вашу роботу. Покажу, як пропрацьовувати місця кріплення. Ну, вже оскільки ми почали пропрацьовувати пацієнту наш підосний м'яз, ми знаємо, що він кріпиться до ості лопатки, ми знаємо, що до внутрішнього краю лопатки і ну, тут вже до плеча. Ну, ми можемо взяти дві зони кріплення і пропрацювати. Поставити його на торцову частину і нею проходити. І нам достатньо зробити там 5-6 таких рухів повільних для того, щоб пропрацювали зону кріплення. Так само взяти тут і пропрацювати зону кріплення до лопаточки. І можемо що зробити, так як я вам казав, фасцію поставили, натягнули і зміщуємо фасцію. У нас виходить фасціальний реліз. Для цього ми повинні що? Зайти в параметри, тобто прижали до м'язу і зміщуємо по відношенню до самого м'язу. І так ви можете будь-який м'яз. Взяли трапецію, ми знаємо, що він кріпиться до плеча, ми знаємо, що він кріпиться до верхньої ості лопатки, пропрацювали кріплення, пропрацювали кріплення. Ну, я бистренько пройду, ви трошечки більше будете це робити, але це все дуже просто, ви ніякого зусилля, просто вага вашого перкусора і просто знання анатомії. Якщо це елеватор лопатки, то зовнішній край лопатки, перепрошую, внутрішній край лопатки пропрацювали. І можна так само фасціальний реліз зробити по самому м'язові. І що цікаво, зараз питаємо пацієнта, ну, бачите, по-перше, у нас гарна гіперемія. І я можу спитати пацієнта, чи зараз так же болить, як перед цим було. Не болить?
Ні.
Це зайняло у нас декілька хвилин кожною насадкою. Навіть менше. Більш жорстке зціплення шкіри, бажано використовувати масло, а навпаки або гліцерин, або воду, для того, щоб краще зціплювалася шкірою. І повторюємо той ж самий рух. І для пацієнта це вже буде більш чутливо, а головне, що для вас це буде більш ефективно.
Якщо ви хочете більш жорстке зціплення, ви ставите низькі, переходите з плоскості на край і робите це правою структурою. Насадочки ми можемо попливати, якщо ми знаємо, що біцепс укорочений, на сухожилки, працюючи з ними на сухожильний рефлекс і викликаючи розслаблення безпосередньо самого м'язу. Для цього ви просто ставите його на сухожилок і працюєте в вібрації, або ще робите рухи поперек самого сухожилку. Відповідно, тут, і ми знаємо, що у нас тут є два сухожилля біцепса, так само його там пропрацювати.